Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про четвертий випуск шоу «Холостяк». Цей випуск з усіх випусків, чесно, вийшов найскандальнішим. Тобто дівчата між собою цапались, срались. Мені здалося, що ще трішки вони почали бити один одному морди. Загалом такий дуже-дуже токсичний випуск. Тобто, якщо ви любите крінжатину, продовжуйте дивитись далі. Загалом, давайте поговоримо, що відбулося в цьому випуску, мої думки про цей випуск. Погнали! Перше було індивідуальне побачення Вероніки та Олександра у потязі. Що я хочу відмітити, він насправді постарався. Він і якусь їжу замовив для неї, і не просто рибу, а лосося, якісь фрукти були, і сир, і, власне кажучи, ще й квіти приніс їй, піонії. Тобто підготувався. Тобто мені здалося на основі таких мікродеталей, що вона йому як жінка подобається. Але Вероніка сама по собі, вона така дуже стервозна, дуже впевнена жінка. І я б сказала, навіть жінка з претензією. І я не впевнена, як глядач, що вони будуть разом після проекту. Їй потрібен чоловік, який зможе її фінансово витягнути, і який фінансово статусом буде значно вищий, ніж вона, принаймні мені так здається. Ще хотіла про Веронічку додати. Тобто вона вибаглива, вона розумна, вона трішки стервозна, але Інна теж достатньо вибаглива, теж достатньо впевнена, але Інна показується все більш відкрито, а Вероніка показується все трішки більш закрито. Ось. Вони говорили про різні теми, в основному про дітей, про одруження. Нічого цікавого. Він якусь гру завантажив на телефон, щоб дізнатися, ти обереш це, чи ти обереш це, ти обереш це, чи ти обереш це. Питання були дуже тупі. Можете промотати. І в кінці кінців між ними стався поцілунок. Як Олександр це назвав, Вероніка скоротила між нами дистанцію. Ну, мені здається, він і сам був якби не проти. Але, як я вже сказала в минулому випуску, скажу зараз, це дуже-дуже-дуже рано. І я, як глядач, в якійсь мірі розчарована, тому що він просто тупо переціловує всіх. Як ми бачили з анонсу на п'ятий випуск, він ще поцілує оцю астрологію головного мозку, та що Слава Камінська. Він поцілує Аліну, відмінницю, і якби ну, він просто всіх тупо переціловує. Ну, якби, про яку магію, про яку хімію може йти мова, ну, якщо воно все так. Не знаю, якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях.
І ще хотіла додати про Веронічку, що коли вони цілувались, вона своїми долоньками закривалася якби від камери, тобто вони цілувалися, вона так ручкою прикривалась. І, можливо, це вказує на її якусь певну скромність чи що. Наступний момент був, що дівчата готували. Це була компанія Вікторія, Інна та Настя блогер кулінар Оленятко. Нічого цікавого там не відбулось, по суті. Інну вкусила бджола, там навіть камера просто збільшила момент, де видно, що жало залишилось в її руці. Вона побігла приймати ліки, оскільки у неї могла розвинутися алергічна реакція сильна, оскільки вона алергік. Ось, далі Олександр до них приєднався, вони разом посмажили м'ясо, він зізнався, що він колись навчався на кухаря, і далі сів з дівчатами. Все, end of story, нічого цікавого нема. Під час усього всього загального спілкування, коли от вони посмажили м'ясо, приєдналися до інших дівчат, Аліна сама якби покликала Олександра поспілкуватися з нею, подарувала йому вірші. Також вона знала, що він любить шкарпетки. І в мене в цьому всьому виникло одне питання: де бляха-муха вона роздобула збірку віршів? Тому що, наскільки я знаю, їм не можна покидати будинок і так далі. Звідки вони взялись? Тобто вона що, окремо їздила їх купувала, чи вона просила редакцію, щоб їй купили цю збірку і так далі. Ну, таке. А, ще хотіла додати про цю збірку віршів. Аліна її підписала. Знаєте, що це означає? Що він не зможе її передарувати чи продати. <laughs> Я жартую. Після того, як Олександр пішов, дівчата почали між собою спілкуватися, зізнаватись, а хто ж поцілувався, а хто ні. Ксенія запитала Вероніку, чи та цілувалась. Вероніка сказала так. Мені здається, Ліза запитала, чи ще хтось цілувався, і сказала Вікторія, що вона цілувалась, і також сказала Інна, що вона цілувалась, і почався такий трохи треш, скандал. Юстину дуже сильно накрило, вона розплакалась і почала кричати на Інну, що, мов, ти мені брехала, я тебе раз 10 запитала, ти сказала, що нічого не було і так далі. Що, мені здається, Юстину більше засмутило той факт, що Інна їй нічого не сказала, ніж той факт, що Олександр цілувався з іншими дівчатами. Не знаю, мені так здалося. Плюс Вікторія підвищила в якійсь мірі голос, тобто Ксенія почала її перебивати. А потім Ксенія запитала, що а ти, то в тебе був перший поцілунок, типу, з якимось наїздом. І Вікторія в відповідь почала на неї наїжджати. І почався такий скандал, що, я ж кажу, всплила інформація, що Вікторія приймає антидепресанти, що вона курить, власне кажучи, на що Вікторія наїхала на неї у відповідь, що в тебе якась агресія, це все через свою травму. Ну, в общем, вони почали дуже сильно цапатись.
І взагалі це все, чесно, яйця виїденого не вартує, але, чи як правильно казати, яйця виїденого не стоїть. Але вони з цього розкрутили сильну драму. Поговоримо про антидепресанти, коротко про мою думку про це все. Ситуація в країні тяжка, у Вікторії можуть бути якісь свої особисті обставини. Я не думаю, що Ксенії було варто це все озвучувати на публіку, бо це її особиста справа. Але також я хотіла б додати, що я не вважаю, що людина, яка приймає антидепресанти, має брати участь в такому стресовому шоу. Тому що це постійні зйомки нон-стопом, люди постійно в кадрі, а людина постійно має бути в тонусі. І не зрозуміло, який вплив це шоу психологічно буде мати на навіть здорову, адекватну людину, воно може вибити з колії, а людину, яка вже приймає антидепресанти, не факт, що воно буде їй на користь. Але це я так думаю, я не знаю, як ви думаєте. З приводу куріння, ну, я до цього абсолютно... Та мені пофіг, як глядачу, курить вона, не курить, це особиста справа кожного. Ще хотіла додати, під час цього всього скандалу мені дуже сподобалась Ліза. Вони, коротше, скандалять, сруться, цапаються, і Ліза така <laughs> бере і продовжує їсти сир. Тобто, взагалі, на неї це все абсолютно ніяк не вплинуло. А далі було індивідуальне побачення у Юстини, вони катались на конях. І я вже думала, ну нарешті, нарешті Юстина розкриється як персонаж, розквітне поряд з ним. Ну, вона ж сама по собі достатньо яскрава, жива, така дипломатична дівчина з цікавими думками і так далі. І я чекала, як глядач, чекала. І я трішки розчарувалась, тому що, мені здається, на його фоні вона трошки якби потухла як особистість. Не знаю, згодні ви зі мною чи ні, ну, бо з дівчатами вона така, знаєте, як свічка, яка палає. А з ним вона якби почала губитись. Ще про Юстину ми дізналися, що у неї є сестра молодша. Ми дізналися, що з 14 років вона жила з бабусею. У бабусі була хвороба Альцгеймера. Ще у неї була недоісторія, недокохання з хлопцем, який її покинув задля її найліпшої подруги. І коли він запитав, то це було кохання, вона каже, ну, назвемо це глибокою симпатією. Тобто, єдине, що мені не вистачило в цьому всьому, мені не вистачило контексту. Тобто вона з ним зустрічалась, ходила на побачення, чи просто спілкувалась, чи вони там дійсно ходили на побачення і цілувались, а потім вияснилося, що вони не пара. Чи якби що відбувалося. Мені дуже сильно не вистачило контексту в усій цій історії. Про Юстину склалось таке враження, от коли вона була на побаченні, що це така дівчинка з дуже хорошої, з дуже інтелігентної родини. А далі поговоримо трошки ще про дівчат, тому що я підписала свої нотатки переважно Під час того, як я дивилась сам випуск. Про Ксюшу, вона така дуже drama queen, вона дуже контролююча і дуже емоційна. І от вона собі вдягла корону на голову, от він мені завжди давав першу троянду, першу троянду, першу троянду. Це означає, що от у нас глибока симпатія один до одного, та це нічого не означає насправді. І мені здається, що і Ксюша, і Вікторія, вони в якійсь мірі поставили його на якийсь педестал, створили собі кумира в голові, але в реальності він може таким не бути. Особливо це в Вікторії помітно, вона завжди каже, в мене була до нього симпатія ще до початку проекту, але симпатія, як може виникнути симпатія до людини, з якою ти ніколи не спілкувався? Ну, це, по суті, симпатія до кумира. Ну, от я цього трохи не зрозуміла. А ще про Вікторію хотіла додати, що Вікторія якби в якійсь мірі трішки не впевнена в собі. Мені так здалося, але хотіла додати з позитивних її рис, вона майже ніколи нічого поганого про інших дівчат не говорить. Тобто завжди все досить позитивно, досить дипломатично. Мені здається, в цілому вона може бути дуже доброю людиною в реальному житті. Травмованою, але доброю. А Ксенія, навпаки, вона такий провокатор на проєкті, бо весь цей скандал був спровокований нею. Вона почала питати про поцілунки, вона почала наїжджати на Вікторію, і взагалі вона так грає роль провокатора. Я думаю, що її до четвірки протягнуть чисто саме через її роль і її оцю всю скандальність. Ще хотіла сказати про Лізу. Ліза, як дівчина, вона дуже смішна. В неї, насправді, кльові коментарі, в неї кльове почуття гумору, і при тому всьому вона красива, з довгими ногами, ну, реально. Але в цьому випуску було видно, наскільки вона <laughs> спокійно ставиться до холостяка. Тобто він їй подобався, було видно, що він їй подобався, але він їй не подобався настільки сильно, як іншим дівчатам. Тобто вона не була настільки сильно емоційно занурена в цю всю історію. Ось. Принаймні, мені так здалося. І далі ми дізнаємося, що Ксенія та Ліза, вони там подружки, і вони далі йдуть на спільне групове побачення. І Ліза дуже засмутилась, а Ксенія така, ну йдемо, ну йдемо. Тобто Ліза таки ще показала себе в цій серії як емпат. І мені здається, знову ж таки, як людина, вона дуже кльова, просто вона не буде робити шоу. І тому такий трішки спойлер, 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 її в цьому випуску поперли.
Далі поговоримо, повертаємо знову до Юстини та Олександра про їхнє побачення. Загалом у мене склалось відчуття, що це було, знаєте, як зустріч друзів, зустріч брата і сестри. Якось, ну, не було того романтичного вайбу. Хоча, я вже казала, мабуть, з усіх дівчат Юстина мені як людині подобається найбільше, чисто тому, що я в ній бачу себе. Ось так. Далі поговоримо про групове побачення Ксенії та Лізи. Він їх відправив доїти кіз. Тобто ні, не кататися романтично на конях, ні, не сходити в ресторан, доїти кіз. Оце, я розумію, level побачення, level креативу. Ось що дівчата мучили, мучили тих кіз, а потім він з Лізою спілкувався, і спілкуючись, вони намагались зробити сир з того молока, яке вони зцідили. В них нічого не вийшло. Розмова не те, що не клеїлась, в мене склалось враження, що Олександру вона не цікавила. Тобто він якісь задавав примітивні питання, і він не був якби інвестований в розмову з нею. Тобто вона щебетала, вона намагалась бути відкритою, казала, як вона любить моделінг, як їй подобалось подорожувати. І вона зробила все, що від неї залежить для того, щоб відкритись. Інше діло, що вона йому не підходила з якихось причин. Може, він хоче дівчину, яка буде бігати за ним, знаєте, з висунутим язиком, як цуцик, ну, не знаю. Далі, ще хотіла додати, що Ксенія, коли розмовляла з Олександром, вона сказала, що Інну вжалила бджола. І отут момент, який мене смутив як глядача більше всього. Сказала, Інну вжалила бджола, Інна в лікарні. І він в той же момент телефонує їй, просить знімальну групу, щоб знімальна група дала телефон Інні. Це перший такий прапорець, що щось тут не так. Я не зовсім повірю, що це відбулося так швидко, тому що поки він дотелефонується до знімальної групи, поки знімальна група той телефон до неї донесе. А якби вона спала в цей момент, ну тобто такий специфічний момент. І потім, після того, як він з нею поговорив і побажав їй швидкого одужання, їй передають записку від нього і іграшку в той же момент. Тобто, виходить, він знав раніше, що з нею щось не так. Інакше звідки взялась та іграшка, як він так швидко все організував, звідки взялась та записка. Тобто, або варіант один – це все зробила знімальна група, і вони просто пропихують Інну як переможницю майбутню. Або він знав про це раніше якимось чином, але тут вирішили розіграти спектакль, який він рицар на білому коні. Не знаю. Далі повертаємось до Ксенії і Олександра. Вона сиділа, пускала слюні, дивилась на нього, як собака на кістку. І вона дивиться на нього, і дивиться, і хилиться. І вона каже, між нами такий сексуальний потяг. Я думаю, який сексуальний потяг? Ти створила собі кумира, ти дивишся на нього з такими очима. І така, Але він такий, я цього не відчув. Ну, звичайно, він цього не відчув, вона за ним бігає, як цуцик. Ну, що він може відчути? Нічого він не може відчути. Ну, таке. Таке. Не знаю. Потім, коли вони вже всі втрьох зібрались ввечері, тобто Олександр, Ліза і Ксенія, вони там говорили, як пройшло побачення і так далі, і в якийсь момент Олександр ловив погляд Ксенії, та вона його з'їдала поглядом, вона так сиділа і... <laughs> Я не знаю, в мене склалося відчуття, що а, вона створила собі кумира, б, вона може задушити людину своєю енергетикою, її надто багато. Ось, і він почав дивитися на неї, і Ліза така, я відчула себе третьою зайвою. І я коли дивилась, мені трішки аж некомфортно стало. Далі, наступне, що я хотіла сказати, що було прожарювання, або, як його назвали, гумор вечора. Ні, не так. Вони створювали жарти, або намагались створювати жарти. Також хочу додати, що гумор Олександра мені не зайшов, я його не доганяю, він в якихось місцях дуже чорний. Ну таке. Першою вийшла Настя Оленятко, і, чесно кажучи, я починаю передумувати стосовно того, що вона дійсно оленятко, бо вона така миленька-миленька, тут може і відкусити щось. Тобто, єдиний жарт, який був справді смішний, коли вона сказала Олександру, що перший раз ми смажили панкейки, другий раз ми смажили м'ясо разом, а коли настане час, що ти обсмажиш мене. Зараз я навіть записала. А цікаво, на який раз він нарешті віджарить мене чи відсмажить мене. Справді кумедно було, неочікувано від неї, справді неочікувано, але вона з усіх, мені здалося, що у неї справді є почуття гумору, і вона вміла добре себе вести з аудиторією. При тому, хоча деякі її жарти викривали поведінку певних людей, я б не сказала, що вони були дуже жорстокі. Тобто вона викрила, що Вікторія курить, вона викрила, що астрологія головного мозку Слава Камінська, що вона не працює, і, власне, але при тому вона нікого, мені здалося, сильно не образила. Поговоримо про Юстину. Жарти Юстини теж були вдалі, але Юстина, як справді дипломат, вона нікого не хотіла образити, в неї були дуже добрі жарти. Вони справді були смішні. Мені сподобалось в цілому. Далі Вікторія була не зовсім впевнена на сцені, але вона взагалі весь цей випуск якась така трошки як розгублена, втомлена. І в кінці цього випуску, мені здається, вона навіть почала ламатися як особистість. А вона так, що я тут роблю, це помилка, може він помилково мене сюди взяв, тобто якийсь момент невпевненості.
І потім вона сказала, всі дівчата наголошують на тому, що він хоче родину, він хоче дітей, а я не зможу йому цього дати. І коли він їй вручав троянду, він сказав, а я не зможу тебе відпустити, не розібравшись, чому саме ти не можеш мати мені дітей, не можеш дати мені дітей чи не можеш мати дітей, ну щось таке. Тобто замість того, щоб поговорити з нею на церемонію троянд і вияснити одразу, він просто тягне це все в наступний випуск для того, щоб витягти з неї ще одну сльозливу історію, яка, скоріше за все, буде дуже болючою для неї, і зробити шоу. Тобто це чисто зроблено для шоу. І я не розумію, чому вона не пішла. Тобто вона сама сказала, якщо я піду, може це навіть на краще, мені не прийдеться переживати весь цей травматичний досвід знову. І він бере і залишає її на наступний випуск для того, щоб зрозуміти, а чому саме вона сказала, що не зможе дати йому дітей. Чесніше, по-людськи було б відпустити її зараз. Тобто, якщо ваші цінності не збігаються. Ну так, якщо по-чесному. Ось. З приводу її гумору, повертаючись назад до теми гумору, вона якось так сказала смішно, що Юстина як їхній психотерапевт на цьому проєкті, і що вона сподівається, що Юстина в кінці шоу не виставить їм рахунок, а якщо і виставить, то Олександр його покриє. Ось. Далі, наступне це ще, що я хотіла сказати за Юстину, що в неї був смішний жарт про ноги Ксенії, Ксенія ними любувалася і так далі. І взагалі от, вона підкреслила всі риси дівчат з такої хорошої точки зору, і це було смішно, це було дотепно, але вона нікого не образила. Це, мені здається, дуже-дуже правильна стратегія. А Ліза, господи, ще раз. Аліна добре підготувалась, вона йому таки нарешті подарувала шкарпетки в тему, тобто в неї були шкарпетки гречка, а вона йому подарувала шкарпетки сіль. Аліна дуже намагається вилізти зі шкури. Як дівчата відмітили, вона живе за планом. І що мені не подобається в Аліні, я вже казала, вона якась як пластмасова, тобто вона дуже правильна. І вона все робить по шаблону, але таке відчуття, що в неї немає справжніх емоцій, якась вона така дуже, ну от ніяка, ну ти їси, воно ні солодке, ні солоне, ніяке. Ну, не знаю. І це вже який випуск мене не покидає це відчуття. І при тому я ж кажу, що вона наче робить всі правильні кроки і говорить абсолютно правильні речі, але якась вона, ну, ніяка. Ще мені що мене здивувало, що СТБ не знайшло в ній жодної травми. Типу, чому? Чому там в кожній дівчині знайшлась хоч якась травматична історія, а з неї нічого не витягли, майже нічого. Тобто, хто її пропхнув на СТБ, або чому її показують лише з хорошої сторони, я цього зрозуміти не можу.
А ще відмітили коментар про Лізу, що про неї найменше жартів, і Олександр такий: щось не так, щось неправильно. Хоча насправді, ну, а чому про неї можуть жартувати, якщо вона загалом така весела, неконфліктна, адекватна людина. Ну, тобто, далі. Настя Лондон. Майже всі в своїх жартах сказали, що вона не реалізована, оскільки вона не працює. Але я хочу відмітити, що їй на секундочку 23 роки. Плюс на проєкті вони всі не працюють, там 4 чи 5 місяців, тобто вони всі в період у них всіх період unemployment. Тому, плюс, come on, 23 роки – це зазвичай середній вік, коли люди закінчують вищий навчальний заклад. Якби, що ви очікуєте від неї? Навіть якщо вона не хоче працювати, ну, може вона хоче, щоб чоловік її оплачував всі її забаганки. Не знаю, тут важко сказати. Плюс вона сказала, що її забезпечують батьки, але, наскільки я пам'ятаю, вона живе в Великобританії, тобто, напевно, в неї дуже забезпечені батьки, оскільки життя в Великобританії, ну, дуже дороге, тому якось так. Ну, не знаю, її жарти Анастасії Лондон були дуже-дуже грубі. Вона при всіх сказала, що Вікторія приймає антидепресанти, вона дуже грубо пожартувала про цнотливість Юстини, і Лізу попустила, що Ліза навчається в вищому навчальному закладі в Хмельницьку, а не в Лондоні. Ну, тобто, мені, як глядачу, було неприємно на це дивитися, тому що, знаєте, я дивилась випуск, я так сміялась з їхніх жартів, не з усіх, але з деяких мені було весело, і тут такий відро дерьма вилили. Таке щось. Хоча Олександра вона це пояснила тим, що я б не прийшла сюди подружок заводити і так далі. Але я б не хотіла серед своїх там друзів, знайомих мати людину, яка буде так грубо поливати брудом інших за їх спиною. Якось так. Тому що гумор має бути смішний, людям має бути весело, вони мають отримувати від цього задоволення. А тут якось не відбулось того, що мало відбутися. У наступному випуску у Анастасії буде поцілунок, у Аліни буде поцілунок і буде поцілунок у Насті, яка оленятко. І причому воно дуже, дуже сильно нагадує ситуацію, яка була в 10-му сезоні, де оцей пілот цілувався з гімнасткою в басейні, всі інші дівчатка прибігли, поскандалили і пішли. І тут все те саме, Настя цілується з Олександром в басейні, і всі інші дівчатка приїхали прийшли і почали скандалити. Не знаю, побачимо, що буде далі. Ну, я ж кажу, вони поки що йдуть по достатньо такій накатаній стежечці, така, як була в минулих сезонах, залишаючи приблизно тих самих людей з приблизно тими самими характерами, тобто чогось іншого не відбулося. Тобто очікували, що цей сезон буде проривний, щось зміниться, але, на жаль, нічого не змінилось. Тому побачимо, побачимо. Поки що від «Холостяка» трохи йде розчарування в якійсь мірі. Не знаю, побачимо, що буде далі. Я просто очікувала як глядач, що він виявиться порядним молодим чоловіком, який, ну, хоча б до випуску 7-го не буде нікого цілувати, буде спокійно дивитись. А тут, ну, таке щось. Ще хотіла сказати, мені б хотілося, щоб десь було обговорено, як це жити дівчині з чоловіком з протезами кінцівок. Тому що насправді це ж впливає на життя, і це буде впливати на життя партнера. І про це якось та ніхто толком ще й не поговорив. Тому, мені здається, це важливий аспект. Якось так. Тому враження від випуску цього, ну, такі в мене дуже змішані. Якби повирізати всі ці скандали, загалом такий непоганий випуск, дуже веселий. Мені сподобалось, що вони імплементували гумор в цей випуск. Скажімо так, гумор підняв цей випуск в моїх очах. Але мені хочеться чогось більшого, мабуть, від цього всього. Не знаю. У мене як глядача високі очікування. Причому не очікування скандалів, бо мені вони не цікаві, мені хочеться перемотати. А очікування чогось романтичного, справжнього, або хай вони створять штучне справжнє, але щоб на нього можна було дивитись, якось так. Напишіть ваші думки в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні. І на цьому, мабуть, все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь. Вам не жалко, мені приємно. Па-па-па-па.